Меркурій переходить в знак Стрілець. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 2 листопада 2024 року і аж по 8 січня 2025 року. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі, Телець, Діва і Козеріг. Прогноз для вас. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Дуже особливий період, адже цього разу Меркурій буде транзитом іти по одному знаку впродовж аж 2 місяців. Зазвичай, тому що Меркурій у нас особиста планета, вона впливає на нас на більш на такому рутинному житті, іде транзитом плюс-мінус 3 тижні. Але цього разу 2 місяці, оскільки він буде у нас ретроградний з 26 листопада по 15 грудня включно. А що таке взагалі Меркурій? Меркурій – це про контакти, комунікацію, інформацію, документи, освіту, збір якоїсь інформації, в цілому наших друзів. А Стрілець – це такий знак зодіака, який завжди прагне розширяти свої внутрішні і зовнішні горизонти, має чіткі ідеали, принципи, вірування, цінності. Його тягне до самопізнання, до подорожей, до постійного такого місця, зміни місця проживання, наприклад, як варіант. А ніколи він не буде робити щось просто так. Він завжди в будь-яких починаннях, наприклад, там в бізнесі, він завжди шукає більший сенс. Тобто не тільки щоб заробити, наприклад, грошей, а щоб бути корисним, наприклад, масі людей. Відповідно, тут у нас йде такий трошечки дисонанс, тому що Меркурій у нас управляє близнюками і дівою, а в першу чергу близнюками, а близнюки вони такі, куди вітер, скажімо так, подує, вони дуже швидко загораються якоюсь новою ідеєю, і якщо вони не отримують швидко результат, вони перегорають і починають рухатись в новому напрямку. Це не, скажімо так, не риси характеру стрільців, і відповідно це положення Меркурія, воно не дуже хороше. Тут він може проявляти свої не дуже хороші риси якості, воно називається вигнання. Відповідно, тут може бути заповільнення якихось процесів, а коли він стане ретроградним, це ще може бути складнішим. Але не треба лякатися. Єдине, що хочу сказати, що я зніму окремі відео, але от впродовж, скажімо так, періоду ретроградності Меркурія, ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія, планові операції, підписання якихось документів важливих, трудового договору по роботі, контракту краще не робити, тому що там щось може піти не так. Не бажано от всю цю історію робити. А також в цей проміжок часу може багато кого потягнути на щось нове. Особливо це може бути навчання або подорожі. В цілому, скажімо так, подорожі і освіта будуть грати важливу роль для кожного з нас. Як варіант, якщо комусь була дотична історія, там, думки заводити чи не заводити дитину, наприклад, то тут планування, скажімо так, дитини може вийти на перший план, або багато може бути комунікації з дітьми. Навіть якщо у вас немає дитини, то це може бути історія, що ви там, наприклад, до когось в гості поїдете, і там буде ця дитинка, наприклад, з якою будете спілкуватися, проводити час разом. Або там задумайтесь про свою дитину, наприклад, неочікувано якось.
В цей проміжок часу може давати надмірну таку довірливість і віра в якісь такі, знаєте, самі безглузді якісь ідеї, що приводить до марнування вашого часу, коли ви не соізміряєте силу і можливості, починаєте щось робити, а потім перегораєте, скажімо так, і розумієте, що якби просто потратили час на якісь речі, які не потрібно. Тому тут треба балансувати в починаннях. А також тут можете проповідувати якісь високі такі цінності, але самі робити навпаки, скажімо так, і їм не відповідати, але це потребувати від інших. Ну і також цей проміжок часу по тому сектору, де він у вас буде проходити, він може давати високу оптимістичність і віру. Ну це може бути, оскільки положення не дуже хороше, це може бути проявлятися негативно. Розумієте, да? Ну і перший знак зодіаку у нас буде Телець. Для тельців це буде восьмий сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Будинок фінансів в цілому, і тут повинна у вас появитися початися активність у вирішенні якихось фінансових питань. Це може бути покупка чогось важливого, це може бути інвестиція, тут прям 100%. Нові клієнти можуть прийти, але дивіться, оскільки положення Меркурія не дуже хороше, то тут, як варіант, може бути така історія, типу, що трошки такі клієнти можуть бути difficult, ну, проблематичні, скажімо так, важкі в домовленостях, наприклад, і процеси можуть затягнутися на всі ці 2 місяці, наприклад. А тут можуть бути перевірки податкові, керівництвом, санепідемстанції, там, дивлячись, яка у вас робота, вирішення якихось питань. Як варіант, це може бути історія, що ви почнете в цей проміжок часу вирішувати питання там, відкриття ФОПу, або закриття, або зміна групи. ТОВ, наприклад, з ФОПу переходити на ТОВ, або навпаки. Ну, от щось на офіційному рівні, от з податковою, тут можуть програтися історія. А будинок операцій, і тут як варіант може бути планова операція, але її краще робити до 20 числа, тому що він там вже заповільняється, і відповідно, как би, ну, щось може бути проблематично, або як варіант, ну, от щось може піти не так, і потім реабілітація буде дуже довго. І тому, якщо плануєте щось, то краще робити до 26-го, але я б рекомендував до 20-го. А як варіант, тут можуть бути якісь новини в контексті, дізнаєтесь, що вам хтось спадщину залишив, надходження якоїсь спадщини може бути. На жаль, тут може бути новина про смерть якоїсь людини, яку ви знаєте. Як варіант, це може бути якийсь далекий родич у вас, тому що Стрільцем управляє Юпітер, а Юпітер дає дальні землі, іноземців зачасту, і тут якась така історія може програтися. А підвищений інтерес може бути у вас до езотерики, консультуватися можете, тому якщо що, you welcome, а посилання в шапці профіля, приходьте на консультацію, буду радий вам допомогти. А можете почати навчатися, тому що Юпітер у нас, який управляє стрільцем, символізує навчання, і відповідно тут точно може бути історія, що ви почнете навчання, може, до речі, я запускаю курс по <laughs> таро, і тут ви можете почати, ну, підете кудись, візьмете якісь курси по езотериці. Інтимний зв'язок тут може бути у вас. Це як варіант, він може з'явитися з якоюсь людиною, з якою ви там спілкувалися, наприклад, на відстані. Це може бути іноземець, не нашої національності. Або як варіант, тут може бути історія, що з вашим партнером ви будете шукати якесь різноманіття, але це може бути важко, тому що тут спільні інтереси, вони можуть якось у вас розбігатися, наприклад, в цьому контексті. Ну, мені здається, тут все ж таки фінансова історія дуже сильно може у вас програтися. Іноземні клієнти, іноземні партнери можуть прийти, це може бути відрядження, наприклад, за яке вам доплатять грошей, підвищення може бути, нова робота, як варіант, тут може бути і доволі таки прибутковою, тому що Юпітер, який управляє стрільцем, він все розширяє. Ну і карта порада для вас на цей проміжок часу. Подивимося, що там картішки скажуть. Четверка жезлів випадає. Клас! Дивіться, тут пара цілується, вони тільки одружилися. Відповідно, що тут може бути? Зазвичай четверка жезлів, всі четверки символізують таку стабільність, в якій ми знаходимося, як чотири ніжки у стола. Відповідно, що тут може бути? Вона зазвичай, ця карта дає отримання якихось перших результатів. Ну, це може бути вдале заключення договору якогось. Це може бути історія, що новий колега, клієнт класний прийде. Це може бути історія корпоративу якогось на роботі, будете інвестувати, наприклад, це там, тобто скидуватись там, наприклад, грошима, як варіант. Це може бути святкування якоїсь людини, і ви будете от з фінансів своїх виділяти якісь гроші, щоб подарувати цій людині якийсь класний подарунок, як варіант. А це може з'явитися людина, от якісь вільні стосунки по цьому сектору зазвичай проходять, з якою буде бурхливий сексуальний роман. Розумієте, да? Ну, це може бути як варіант історія подарунку від вашого партнера. До речі, ваш партнер може стати для вас покровителем тут, або як варіант ви будете допомагати своєму партнерові в контексті фінансовому плані. Далі у нас ідуть діви. Для дів це буде четвертий сектор гороскопу. Сім'я, сімейні цінності, внутрішній стан і нерухомість. Як варіант, тут може бути історія, що ви можете займатися куплею, продажем нерухомості. Це може бути історія новина, наприклад, що вам можуть підвищити платню за оренду там, де ви живете. Це може бути історія в тому, що ви можете переїхати в цей проміжок часу, як варіант. Я б навіть сказав, не переїзд тут може бути більше, тут може бути активний пошук, куди я можу переїхати. Це може бути поїздка до батьків, або батьки до вас, наприклад, приїдуть. Тут може бути як варіант сімейний якийсь відпочинок, разом кудись поїдете відпочивати. Новини, які стосуються мами або тата. І безпосередньо, от може, як варіант, у вас там є брат і сестра, от тут може мама завагітніє ще раз, або там от вона буде розповідати, що там трапилось у вашого брата і сестри, те, що він вам сам не розказав, або вона. А це можуть бути зміни, наприклад, в роботі, або ще з документами якісь моменти можуть бути, що ви дізнаєтесь від батьків. А може вони там починають займати, ну тобто якісь події можуть відбуватися у них, але ви про це просто дізнаєтесь в цей проміжок часу.
Питання сімейних цінностей в цілому у вас може стати на перший план. Це як варіант, ви можете тут офіційно, наприклад, одружитися з вашим партнером і станете як сім'я вже. Розумієте, да? Це може бути історія, що в партнерстві, якщо ви вже там в офіційних стосунках, може почнете планувати дитину, або про це розмовляти, або це може бути історія, що, наприклад, ваш партнер вас чомусь буде вчити, або ви його будете чомусь навчати. Ну, це як більше от по Юпітеру, який управляє стрільцем, це може бути якась довірлива бесіда, ну, от, допомога якась в такому форматі, ну, в важливих якихось речах. Розумієте, да? Тут можуть даватись вам якісь ситуації, наприклад, от або з членом родини, або з вашим партнером, якщо ви в офіційних стосунках, пошук оцих сімейних цінностей через якісь ситуації може не дуже хороші, коли ви будете думати, а чи дійсно у нас є якісь спільні інтереси, цінності, по яким ми можемо далі будувати нашу сім'ю. В такому форматі. Або от шукати будете якусь общу точку соприкосновення, наприклад, з мамою або татом, щоб там разом час провести, не знаю, там в кіно сходити, там будете думати, на який сеанс, тому що мені це подобається, їй те подобається, ну, в такому форматі може програтись. Ну, мені здається, тут більше новини можуть бути стосовно, тут, до речі, якщо думаєте продавати нерухомість, то тут прям у вас дуже хороша історія, навіть заробити більше, ніж ви думали, але при цьому до 20 числа робіть це, тому що з 26-го у нас Меркурій стає ретроградним, а до цього він уже заповільняється, відповідно, краще от в найближчі 19 днів це зробити. Давайте подивимось карту поради для вас, що там картішки скажуть, розкажуть. Туз пентаклей! Клас! Ну тут точно може бути або інвестиція. Це може бути, до речі, початок ремонту. Ви можете почати робити, або придбати якусь велику там телевізор, я не знаю, або ще щось, ну там іноземну, скажімо так, матеріальну якусь історію. Ну, тобто там Samsung, не знаю, там телевізор, або там iPhone, цей планшет додому придбати. Ну, якась така історія, тобто інвестиція в місце, де ви живете. Це може бути купівля будинку, продаж, фінансове надходження. Може, як варіант, ви здасте в суборенду якесь приміщення. Така історія може бути. Це може бути допомога фінансова від вас до ваших батьків, або ви фінансово, вони вам якось фінансово можуть допомагати. Це може бути питання, от ви якісь дізнаєтесь новини стосовно фінансів, що там відбувається у мами або тата. Ну, тобто фінансове зростання, наприклад, може бути як варіант у них, розумієте, да? Ну тут 100% ця історія повинна програтися. Пропозиція може надійти, а як варіант руки і серця в цей проміжок часу. Тому якось так для вас. Далі у нас ідуть козироги. Для козирогів це буде 12-й сектор гороскопу, останній сектор, і вже в січні він перейде в ваш знак і буде йти по вашому знаку там впродовж 3 тижнів, якщо не помиляюся. Будинок завершення, будинок тут може бути як варіант, що таємниця якась вийде назовні.
100%. А це може бути питання, пов'язані з документами. Якщо у вас була там от бажання там емігрувати, переїхати в іншу країну, то тут, скоріш за все, ви можете або отримати вже, скажімо так, позитивний відгук, або, як варіант, ви почнете щось робити для цього. Це може бути пов'язано, наприклад, вимушена еміграція, через роботу ви будете переїжджати в такому форматі. Підсвідомі процеси, ну тут більш як варіант ви зануритесь, а що я, для чого я, тобто буде бажання робити щось набагато більше, ніж те, що ви робите зараз. Тобто будете шукати якусь глибину в себе всередині. Як варіант, питання здоров'я можуть вийти на перший план. Це може бути планова операція, це може бути дієта, пошук якоїсь, там, не знаю, комунікація, там, не знаю, з тренером, дієтологом, типу, щоб якось покращити свій стан, вийти на новий рівень. Ну, дивіться, якщо ми говоримо за планові операції, то тут краще їх робити до 20 числа, тому що з 26-го Меркурій стає ретроградним, і, відповідно, там можуть бути не дуже хороші історії, тобто якась, наприклад, щось можуть, не знаю, зуб будете лічити, у вас там ватку забудуть, запломбірують ватку вам. Ну, в такому форматі. У мене колись таке в мами програлося. Це може бути історія, пов'язана зі здоров'ям в контексті, ну, дієта, от все, що в такому форматі. До речі, тут може потягнути дуже сильно вас на солодке, як варіант. Ну і будинок обмеження. Ну тут, як варіант, можуть бути обмеження в комунікації з іншими людьми. Як варіант, ну це може бути поїздка, не знаю, самі поїдете в ретрит якийсь, шукатимете якусь таку історію. Або це може бути завершення, наприклад, роботи на одному місці, тому що вам запропонують цей проміжок часу нову роботу, і вам треба буде доробити всі справи, щоб перейти на нове місце. І не буде часу, наприклад, на спілкування з іншими людьми або там на якісь домашні питання. В такому форматі може програтися. Мені, як варіант, здається, тут може програтись от щось пов'язане зі здоров'ям у вас, або якісь таємниці у вас можуть вийти назовні. Ну, тому якось готуйтеся. Карта поради для вас. Подивимося, що там картішки скажуть, розкажуть. Карта справедливість випадає. <laughs> Кармічна карта. Ну тут щось або пов'язане з роботою може бути. Не знаю, якась тайна на роботі. Щось вам не договорювали, наприклад. Вийдуть якісь умови, про які ви не знали, наприклад, на поточному місці роботи, і зараз ви про них тільки дізнаєтесь. А це може бути, що, наприклад, якийсь колега або клієнт, ну, завершите з ним роботу, наприклад, з клієнтом, або якийсь колега піде з вашого місця, де ви зараз працюєте. Така історія можлива. А тут може бути домовленості, можете вести, наприклад, ви дуже довго вели якісь домовленості з якоюсь людиною, інвестором, наприклад, по вашій роботі. І зараз, нарешті, ви підпишете цей договір в такому форматі. Така дуже кармічна карта, вона зазвичай символізує таку історію, коли за що боролись, на то й напоролись. Відповідно, тут от це повинно точно у вас програтися.
Це може бути пов'язано зі здоров'ям 100%. От якісь консультації можуть бути як варіант у лікаря, або як варіант це може бути історія, знову ж таки, операції, домовленості, наприклад, аналізи можете здавати, наприклад, просто в такому форматі. Ну і фокус по підсвідомим процесам у вас може бути сфокусований зараз на роботу прям 100% по цій карті. Тобто, от що я хочу робити, чим я хочу займатися, щоб це було не тільки для мене в кайф, а це було корисно іншим людям. Дуже часто ця карта цю історію показує, скажімо так. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки. Ускакал в закат.